Це сталося. Так, це сталося, це мій новий комп'ютер, і стоїть він тут у великій мірі завдяки вам. Взагалі, ідея зібрати нову систему висить дуже давно, ще з моменту створення тої самої банки, але лише через бажання збільшити комфорт під час роботи, не через нагальну потребу, тому я не поспішав, як ви могли помітити. Але час йшов, системні вимоги збільшувалися, а комфорту під час роботи хотілося все більше. Вітаю, піплем! Давайте я розкажу, що це за комп'ютер, як він збирався, чому саме такі комплектуючі і на що він здатний. Також це буде корисно тим, кого цікавить оптимальний ПК на 24 рік за близько 50-55 тисяч гривень, залежно від ваших вподобань та потреб, адже в моїй збірці можна було зекономити, жертвуючи виглядом, тишею або запасом на майбутній апгрейд. Але все одно завжди на збірку є бюджет, і віддавати всі гроші світу ніколи не хочеться, тому доводиться обирати. Я зупинився на платформі AM5, оскільки Intel, здається, наразі не такий успішний по ціна продуктивність. Не більше, я не віддавав перевагу тому чи іншому виробнику. AM5 – нова платформа з запасом на апгрейд у майбутньому. Якщо раніше це було аж занадто дорого, то зараз з'явилися варіанти за непоганий прайс вже на новому сокеті, що для абсолютно нової системи у 2024 році, мені здається, більш правильно. Окремо дякую, Олександре, за пораду у свій час, оскільки комп збираєш не кожного дня і з часом сильно випадаєш з ринку, тому довелося багато чого передивитися і зрозуміти для себе, що AM5 найбільш перспективно наразі і на майбутнє. І насправді це дуже полегшило вибір комплектуючих, адже обрати більш-менш оптимальні було нескладно через новизну того самого сокета, а значить, не супер велику кількість варіантів процесора і так далі. Також, враховуючи, що пройшло багато часу, хотілося саме замінити повністю. Це для тих, хто запитає, чому не просто проапгрейдив, адже моя стара збірка в багатьох моментах зекономлена, щоб вкластися в тогочасний бюджет, тому комп'ютер шумний, має не самий швидкий SSD, поганий кабель менеджмент і тому подібне. Всі ці моменти вимагали необов'язкових додаткових витрат. Забігаючи наперед, ця збірка без таких помилок, адже є комплектуючі з запасом та для більшого комфорту і естетичного в тому числі, але мені здається, це того варто. Тим паче, що я збирав з думкою про майбутнє, в якому мені вже не доведеться вантажити голову, а буде достатньо обрати лише потужніший проц та відеокарту, які треба буде лише вставити. Тому так, обираючи блок живлення чи материнку, я думав про цей момент. А от процесор та відеокарту вже обирав по принципу оптимально та потужно тут і зараз. З головного, процесор Ryzen 5 7500F, певно, найвідоміший і найдешевший наразі для AM5, але який розкриває перед топові відеокарти. Спершу думав брати 7600 ще й X, але там сильно вирішила ціна, адже майже в два рази дешевше можна купити 7500F, якщо брати на Ali, який є тим самим 7600X, але без вбудованої графіки і з трішки меншими частотами. Тому за 4900 гривень по курсу це золото. Вирішив ризикнути, почекати, адже проблеми з процесором дуже малоймовірні, тож ціна перемогла.
Все, що вище, занадто дорого було і, враховуючи відеокарту, просто поки що не потрібно. Трай-версія, без нічого. Відеокарта Nvidia GeForce RTX 4060 Ti. Переплатив за Ti, щоб мати більший запас FPS. І я прекрасно зрозумію питання, чому не 4070, наприклад, і вище. Та тому що ціна 28 тисяч за одну відяху морально я не готовий віддавати, а це наступна після 4060 Ti, і щось середнього просто немає. AMD тут не розглядав, бо мені треба стабільне трасування променів, хотілося спробувати, що таке DLSS 3 і адекватні драйвера для DaVinci, а не суха продуктивність для ігор. Nvidia ні разу не підводила особисто мене, та й не просто так вона ж топ-2 по капіталізації у світі. Їхні технології роблять дива, тому вибір теж був очевидний. Я пустив мимо вух весь хейт на відяху у свій час і, знаєте, не пошкодував, адже як би там хто не кричав про цифри, про урізана, це холодна та потужна відеокарта 40-ї серії, а брати щось нижче у 24-му році, наприклад, з 30-ї серії у новий ПК, я не бачу сенсу. До того ж, я прихильник того, що майбутнє за штучним інтелектом, і саме Nvidia мене в цьому і переконала. При більшому бюджеті, звісно, треба брати 4070 плюс або ж щось від AMD, якщо те трасування не здалося, а зекономити треба. Та це було не в моєму випадку. Ще відразу враження про 40-у серію відеокарт. Це дійсно щось нереальне. Особливо генератор кадрів. Робити зі 100 кадрів 150 кадрів за рахунок штучного інтелекту — це магія якась. І все це з температурою не більше 60 градусів. Певно, дається в знаки хороша вентиляція, адже насправді відеокарта мала бути трішки гарячішою. Я не звик до такого, адже минулий ПК від будь-якого навантаження гнав 80 плюс градусів лише на відяху, видаючи кадрів вдвічі, а то й втричі менше. Взяв виконання від Gigabyte Gaming, в мене була така 1660 Super, чудова карта, виконання з запасом, воно відразу видно, три вентилятора з фірмовою реверсивною технологією, металевий backplate, навіть RGB впихнули, 2,5 слота, досить масивна. Але була знижка, яка нівелювала різницю між бюджетними виконаннями. Тож тепер з навантаженням 100% і десь 100-120 кадрами в кіберпанк на ультрах з трасуванням вона має так, 60 градусів і 1000 обертів вентилятора. Це дивовижні показники, супер тиха і холодна карта, навантаження на яку взагалі не відчувається, а я до такого не звик. Комплектація у Gigabyte ніяка, до речі. А от далі йдуть моменти, на яких можна економити, але я цього робити не став по вище сказаних причинах. Материнська плата для M5 дорого коштують, тож добре, що переплачувати за X не було сенсу для мене, але я трішки переплатив за виконання Aorus Elite від Gigabyte на B650 чипсеті ATX формату замість Gaming, яку думав брати спершу, бо потрапив знову ж таки на дуже хорошу знижку. В мене так само була до цього Aorus Elite B450 і, звісно, на M5 виглядає суттєво солідніше, тепловідведення краще і, що мені було важливо, велика кількість USB. За ці гроші інші виробники дуже економлять на них, а тут всяких різних, включно з Type-C, накидали.
Я детально описувати все не буду, адже це займе багато часу. Посилання на все і без того буде в описі. Кому цікаво, більш детально подивіться. Але що точно варто знати, це можливість прийняти на борт топові процесори на AM5 наразі, оперативку до 8000 МГц, має Wi-Fi 6E та Bluetooth, підтримку M2 PCI 4.0 і навіть один M2 PCI 5.0, масивні радіатори, живлення 6 плюс 6 і навіть маленьку підсвітку. Комплектація знову бідна, антенку поклали, пара SATA кабелів, ну коротше, нічого особливого. І взагалі то можна було прямо брати бюджетніше материнку, тут будь-яка б в принципі стала. Але я урвав її за 7900, тож чом би ні, якщо так. Далі треба дякувати Cougar, Kingston та 2E Gaming, які по сумісництву є спонсорами цього випуску. Остання надала башту для проца Aircool і навіть рамку з термопастами прислали. Такого велетня для 7500F не треба, але комп'ютер збирався на майбутнє, нагадаю, тож краще так, ніж на максимальних обертах. Загалом це башта на 6 теплових трубок із двома 120 мм вентиляторами, один з яких налаштований реверсивно, здатна відвести до 200 ТДП. RGB, звісно, можу спокійно радити, адже не брав би у власну збірку. В 2E Gaming, до речі, це не єдина башта. Наступний елемент крутості – це оперативна пам'ять. Хтось точно пам'ятає, як я жалівся не на одному стрімі на мою ОЗУ, тож цього разу я знав, що це буде Kingston. А вони ще й вирішили, що мені треба 6800 МГц. Дуже крута, надшвидка, двома планками по 16 ГБ, DDR5, звісно. У Kingston одні з найкращих оперативок та SSD на ринку, а я не хотів проблем, я хотів, щоб працювало. Має вбудований експопрофіль, таймінги CL34 45 45 і всі можливі сумісництва. Запустилася на 6800 в два кліка. Ще й RGB повноцінне, ну дорого багато, коротше. Дивлюся на неї і розумію, що це любов. Радіатори, вигляд, ну вміють Kingston, от просто вміють викликати довіру. Частота залежно від бюджету знову ж таки, але об'єм, мені здається, зараз 32 ГБ це вже мінімум для роботи, так точно. А з такою швидкістю можна не паритися, що десь чогось не вистачить під час тих самих ігор чи роботи. Посилання теж залишу. Kingston Fury Beast. Так, це любов. SSD ще один момент, де треба, щоб проблем не було, адже це те, на чому працюватиме система. Шукав швидкий M2 NVMe PCI 4.0, різні розглядав, бо тут вже треба було думати за бюджет, але точно 1 терабайт на систему, не менше. SSD виросли в ціні, зараз це більше 100 доларів, але... Жартую, Kingston коштував дорожче, але в компанії час від часу є розпродажі. І на один з таких я й потрапив, і вже розповідав. Тож знову таки краще взяти перевірений, ніж потім страждати над зниклими файлами. А тут ще й по знижці більше ніж 26%.
Вибір очевидний: KC 3000, швидкість читання до 7000 МБ на секунду, швидкість запису до 6000 МБ на секунду. Найкращий на момент покупки по ціна продуктивність і, певно, найвідоміший. Живити все це щастя мало як мінімум 650 Вт, але не забуваємо про запас і постійні відключення. Треба так само було надійно, і тут вже допоміг Cougar Gex X2 аж на 850 Вт, що в майбутньому спокійно потягне апгрейд, а наразі працює на півсили. Це 80 плюс Gold з усіма можливими захистами, японськими конденсаторами і розумним вентилятором. Коротше, тихий та потужний. І, звісно, що модульний. Ніколи не можна економити на блоці живлення, як би то не хотілося, але тут можна було, звісно, зупинитися на 750 Вт, наприклад. Але я люблю Cougar. Люблю, у мене від них периферія, крісло, тож і запхав я це все щастя в корпус від них же. MX 600 RGB. Так, я знаю, що зараз всі подуріли на корпусах акваріумах, але це звичайний full tower. Хоча, враховуючи, який він великий, монітор на 24 дюйми здається замалим біля нього, тож не такий і звичайний. В Україні він не так давно. Супер крута система вентиляції і овер багато місця. Це масивний кріпкий корпус, знімні фільтри, все на магнітах, загартоване тоноване скло, має RGB кулери 3 по 140 мм та 1 на 120, а також контролер, що керує усім цим сімейством, забезпечуючи вигляд і тишу, і навіть вбудований тримач карти тут є. Ще мені подарували, до речі, ось такий окремий тримач від 2E Gaming, також для відеокарти. Він теж синхронізується і, дякую, він не зайвий. Лаконічний, стриманий і до біса красивий корпус. Кейс — це естетична та комфорт плюс складова. І якщо є можливість доплатити, варто це зробити. Хоч тут вже кожний вирішує сам. Далі весь день в мене пішов на збірку та зйомку, які зараз я вам і продемонструю. Вперше я відчував, що збірка комфортна, а естетика на висоті, в першу чергу за рахунок якісних комплектуючих.
Ще день я витратив на укладку ось цих шмарклів, що закінчилося не дуже успішно, але це вже не суть. Я доставив свої старі носії для більшої кількості пам'яті, додав свою LED-стрічку, встановив Windows. А, стоп, ні, все було не зовсім так. Я спершу вирішив перевірити, чи працює він взагалі, а він не працював. Ніяк не реагував на мої дії, тож довелося перевірити все, що виходило з блока живлення, і занервувати ще більше, бо там все було окей. А як виявилося, що навіть спеціальна комірка в комплекті з материнкою не допомогла. Знаєте, оці купу дротів від корпусу, які потрібно втикнути в материнку. Так от Gigabyte подбала, надала пластикову вставку, куди ти спочатку втикаєш ці всі дроти в зручному для тебе місці, а потім все разом втикаєш в саму материнку, і там складно помилитися. Але мені це не допомогло, я втикнув не туди, від чого кнопка живлення просто не мала живлення. Так, та й це не все, бо спершу мене зустрів BIOS з проханням оновитися. Я стикнувся з цим вперше, але переплата за материнку відразу ж відіграла роль, адже вона має можливість оновлення BIOSу без нічого. Флешка, файл, і я молюся, щоб не вимкнули світло. На диво все окей, але майже відразу починає шуміти башта процесора і вимикається комп'ютер. Так, проблема з тим, що вище згаданий перегрівається. Певно, весь день роботи вже з'їв мої мізки, бо я просто неправильно прикрутив башту. Так, ось в цьому моменті, через що не вистачило відстані для конекту між процесором та тою самою баштою. І проц просто не мав тепловідводу. Я просто не уявляю, як мені пощастило, що він не перегрівся під час оновлення BIOS. Добре, що все добре закінчується, але не робіть як я. Перше враження, як в тому мемі, вау, але навіть не через тишу, адже далі я відкрив для себе ще й Silent Mode. В мене тригер, адже мій минулий ПК був аж занадто шумний, особливо під навантаженням, кулери на молексах, коротше. Тому цього разу це мала бути прямо безшумна машина. От мала бути. Ви не зрозумієте, наскільки це важливо, поки не попрацюєте за гелікоптером на столі. Хочу нагадати, наскільки важлива є підписка, лайк та коментар, а також подякувати всім цим прекрасним людям, які є спонсорами та патронами каналу. Якщо контент подобається, ти також можеш оформити спонсорство або підтримати разовим донатом мене особисто. Ще не забувай про мій телеграм та інші соцмережі. Дякую. Наступне з перших вражень — це швидкість. Windows встановився за хвилини, як і всі майбутні програми, в яких я працюю. Продуктивність та потужність у важких проєктах — це одне, але загальна швидкість завдяки швидкісному SSD, оперативці, ну дуже кидається в очі після SATA 3 SSD. Це новий experience, де частіше думаєш ти, а не комп'ютер. Також важливий момент з контролем кулерів. У спеціальній прозі від Gigabyte можна обрати різні пресети або налаштувати криву вентиляторів вручну, і навіть відеокарти, і навіть кожного вентилятора відеокарти. Коротше, вона має fan stop, тобто не крутиться до певної температури, як і вентилятор блока живлення, до речі. А Silent режим — це мед для вух, адже під час серфінгу його ледь чути, а це те, що я так хотів. На температуру якого елементу ПК орієнтуватися теж можна вибрати. В цій прозі можна і синхронізувати підсвітку, включно з ОЗП і усім, що підключиш, але зручно, що на корпусі замість reset кнопка перемикання підсвітки і синхронізації разом, щоб не лізти постійно в програму.
Я це все сконектив, і це просто зручно. Давайте трохи тестів, щоб не бути багатослівним. Я не те щоб експерт, але покажу основні моменти. До речі, пощастило, адже пам'ять у відеокарті цього разу Samsung. І покажу FunMark, можливо, це комусь буде цікаво. Корпус в тестах закритий, в кімнаті звичайна літня температура, Full HD розширення. Відразу з важкого. Cyberpunk 2077 на ультрах з трасуванням, з DLSS на якість, стабільні 100-120 кадрів. Одна з найкрасивіших ігор для мене наразі. І що саме круто, досить непогано оптимізована. Та найбільше, на що варто звернути увагу, це температури та шум. Вентилятори працюють на півсили, а то й менше, а відеокарта з навантаженням на 100% ледве дотягує до 60 градусів. Казкові показники, ніяких статерів і просто максимально приємний геймплей. Пам'ятаю 30-40 кадрів з трасуванням на 2060 і 83 градуси. Панку забув показати різницю з генератором та без, тож покажу в Hogwarts Legacy. Теж ультраналаштування і без генератора тут близько 100 кадрів. Грається приємно, початкова локація, температури ідентичні. Але далі відбувається магія, адже вмикається генератор кадрів і накидає 40 плюс FPS на рівному місці. 165-герцовий монітор і очі за це подякують. Не змінюється від слова нічого, а фреймрейт виростає на третину. Я сказав про оптимізацію панку не просто так, бо трасування у Відьмаку виконане через дупу, з'їдає дуже багато кадрів, і на 2060, наприклад, взагалі не грабельно, близько 20-30 кадрів було. І тут карті теж нелегко. Якщо ви крутите все в стелю, от взагалі не крутити налаштування, просто поставити на максимум з трасуванням ледве 60 кадрів. Але тут є генератор кадрів, тож з ним вже можна отримати якісь 75-85 кадрів, що, згодьтеся, приємніше, але не відміняє факту, що трасування тут знищує ПК. Привид Цушими теж ультраналаштування, початкова локація, бо ще не грав, і 100 кадрів теж маємо. Проте генератор тут показує прямо найкраще себе, дає приріст на 60 плюс кадрів. Ну це взагалі якась люта штука. Hellblade 2 ще один важкий новий проєкт Unreal Engine 5, який знущався над моєю 2060, але віддався на 120 плюс кадрів в середньому на абсолютних ультрах на 4060 Ti. Тут фреймрейт більший, але я думаю, на великих локаціях будуть просадки, тож 120 плюс-мінус. Red Dead Redemption 2. Як я зрозумів, генератора він не має, але має DLSS, що також накидає близько 20 кадрів зверху, і при цьому картинка ще якась приємніша по згладжуванню стає. Ультраналаштування і 100-110 кадрів у цьому неймовірному проєкті ми маємо. Остання гра — це PUBG. Як виявилося, вона може не лагати, що 70% успіху під час матчу. На моїх налаштуваннях з масштабуванням 120 це понад 240 кадрів з лютими просадками, бо гра дуже любить цим балуватися незалежно від системи. Але тут нарешті вони ніяк не помічаються. Та якщо цікаво, що буде на абсолютних ультрах та масштабуванням 120, от а далі вже нікуди крутити, то звісно це десь близько 165 кадрів з просадками. Ось навмисне падаю в м'ясну локацію, де зазвичай фріз на фрізі, Просадки є, але на геймплей не впливає. Як на мене, комп'ютер чудово себе показує в продуктивності, при цьому не показуючи свого навантаження. Нарешті, нарешті я маю холодну та потужну систему, яка не лізе з корпуса, коли працює на 100%. Але давайте підведу підсумки, чому ж так. По-перше, енергоефективна 40-ва серія, а саме 4060 Ti, і солідне виконання, яке, повторюся, для такої плати не зовсім і потрібне. По-друге, такий самий процесор, який закриває потужна башта. І саме починаючи з неї випливає третій елемент. Багато де все ж присутня певна переплата, яку багато хто з вас у зв'язці 7500F та 4060 Ti не переплачував би. Але тепер повернімося до мене. Ціль була зібрати з оптимальних комплектуючих наразі на червень 2024 року, які закриють потреби на декілька років вперед, зі змогою легко проапгрейдити через ті самі декілька років ПК. Звідси й випливає дорожча материнка, башта чи блок живлення, які спокійно потягнуть нові процесори сокету, який лише розвивається, нову умовну 50-ту серію та ще дві планки ОЗУ, якщо треба. Так само за потреби в материнці є ще два слоти під М2 з радіатором, все і більше тут спокійно з'їсть потужніші комплектуючі, а зараз працює в півсили, що реально відчувається під час роботи. Ну come on, 60 градусів з навантаженням 100% і 120 кадрами на ультрах в кіберпанку, Карл. 2060 в простої 60 градусів могла грітися. Та й по вартості я підходив з розумом і не поспішав, шукаючи максимально вигідний варіант, що і вам раджу робити, адже завжди можна придбати більш якісні речі по більш дешевим цінам. І, звісно, завдячую компаніям-спонсорам, посилання на яких я залишу в описі. А ще знаєте, кому завдячую? Вам. В мене на цьому все. І звісно, я хочу подякувати усім донаторам, завдяки яким і були придбані відеокарта та процесор. Неймовірні 23 тисячі пішли на те, щоб я міг робити свою роботу і випускати контент для вас більш комфортно. Ось всі ці неймовірно класні люди. Я сподіваюся, що нікого не забув, адже банка була відкрита дуже довго, але я дуже сподіваюся, що нікого не забув. Бо кожна ваша гривня – це мотивація, це віра в те, що все можливо і все буде. Завжди сенс в підтримці, адже лише вона породжує результат. Дякую, що дивитеся, далі більше. Головне, бережіть себе і побачимось.